Максиме, це жах! Ти нічого не знаєш! Ти найгірший учень! Ти хоча б можеш сам собі поставити питання і правильно на нього відповісти.
Мажу, магю, тьфу ти, можу.
Став!
Столиця Франції.
Добре, відповідай.
А можна інше питання?
Добре, спробуй ще раз.
Столиця Німеччини.
Ок, відповідай.
Ні, теж не знаю.
Це вже п'ятий раз, як ти перездаєш екзамен.
Знаю.
То може ти хоч щось вивчиш?
А давайте я поставлю вам запитання, якщо ви не зможете відповісти, то я йду додому.
<laughs> Добре, став.
Відеокамери, поліція, металошукачі, двері зачинені, туалет під конвоєм. Що це?
Думаю, секретний воєнний об'єкт.
А от і ні, іспити в школі. Я додому. Бувайте!